Привіт, я Настя, це КРІНЖовості з окупації. Тут про російське безглуздя та абсурд. На Мелітопольському напрямку рашисти похрестили військових з Непалу.
Непал? Окей, окей.
Аби додати святкової атмосфери, для них співали-танцювали казачки з Кавказу, а індуїсти-непальці тим часом радісно тримали стяг з Ісусом. Що всі ці люди забули на території України? Крінж та й годі. Та не непальцями єдиними. До Мелітополя окупанти навезли баранів з Інгушетії. Мовляв, це така гуманітарка. Для яких саме цілей не поточнили. Грандіозне відкриття года. В Маріуполі на місці колишнього А Т Б рашисти відкрили пакет. Кажуть, це справжній рай для шопінгу.
Уникальный, стильный и особенный в своем роде супермаркет «Пакет».
І ще одне мега-відкриття, але вже на Росії, в Курганській області. Барабанний дріб, і це сміттєвий бак. Все як треба. Повітряні кульки, червона стрічка, загалом урочиста частина видалась на славу. Щоразу я думаю, що нижче вже нікуди. А ні, росіяни знову стучать з дна. У Російській Республіці Карелія жінку з інсультом везли на санях через усе селище, бо авто швидкої не могло перетнути міст. Вже півроку він в аварійному стані. Ця сама Карелія взяла шефство над тимчасово окупованою частиною Запорізької області. Оце і шефство окупантів звучить як антоніми. Лікарка з Львівщини хоче переїхати до окупованого Маріуполя. Так, вам не почулось, росіянці вигадали новий фейк.
Чи можна зняти квартиру в Маріуполі?
А, смотрите, я вас понял, конечно, но давайте на русском, хорошо?
Э, Да, давайте, конечно, без проблем.
Чисто львівська говірка, так? Давайте ще раз.
Можно это как-то побыстрее все сделать? Из-за повестки мне нужно как можно скорее уехать.
Не ведіться на російську брехню, все буде Україна.